Доброго вечора. Це своєрідний хіт-парад, трійка кращих українських відеоробіт цього тижня. Всі неодноразово чули композицію «Це зі мною» спільно Океан Ельзи та команди Бумбокс, але мало хто бачив перше публічне виконання даної композиції. Тож Одеса, стадіон Чорноморець, двадцять восьме червня. сорок тисяч фанатів співають пісню, і це треба бачити.
Смотрите, значит, вообще на самом деле очень хороший город, температура очень по-другому распределяется, э, жарко. Хорошая гостиница, ну как хорошая, ну такая средняя.
Це вона, це вона, це зі мною і до дна, та не лірі падає стіна. Новий день, новий лайк, кожна мить її клондайк, так на мене діє лиш вона. З нею кайф, з нею клас.
Когда-то играли с О.Торвальдом и с Линкин Парком, это стадион Черноморец в Одессе. И сегодня играем, ну, играем, наверное, громко сказано. Андрей споет песню «Це зі мною» с нашу единственную совместную песню с океанами. Им двадцать лет, вот такая сцена. Очень круто должно быть. Вроде бы уже продано сорок тысяч билетов. Это только на одесский концерт. То есть это будет полный аншлаг, будет очень круто. И мы всей тусовкой приехали сюда. Андрей будет петь, мы будем тусить. <laughs>
Я знаю, це зі мною, так дихає вона, і тілом відчуваю, прийшла моя весна.
Є наснага, є час, наші все ще за нас. Будь така, як є, будь без прикрас. Кожен день, кожен лайк – це твій особистий страйк, але на прохання не наказ. Не лякайся, не плач, нам не позичати вдач. Я в її очах читаю все.
Ей, мала, як сама, все, чого бажаєш, на.
І лунає з кожного вікна.
Я знаю, це зі мною,
Вже сил не було чекати,
я знаю, це вона.
Це ніч
Веде мене з собою,
Це ніби вода у хату.
Я п'ю її до дна.
Є-є-є.
Я знаю, це зі мною.
Тає зранку, як звати.
Так дихає вона.
Вже все до тепер.
І тіло відчуває,
Усе, на що вона здатна.
Прийшла моя весна.
Кілька місяців Mad Heads не писали нових пісень. Не просто не оприлюднювали, а не писали. І нарешті днями в ефір вийшла їх відеоробота «Молода кров», яка для групи є абсолютно особливою. Найліпше про неї розказав сам автор і одночасно лідер групи Вадим Красноокий. Понад півроку не писалося нових пісень зовсім, бо всі ці революційні події в Україні, а потім війна, викликали дуже сильні емоції. Такі емоції, якими я боявся давати вихід. Але це все накопичувалося і вилилося нараз в одну пісню за ті півроку. Це те, чим весь час боліла душа, і це пісня «Молода кров». Записували її теж, за словами Вадима, абсолютно нелегко, інакше ми б почули її ще наприкінці серпня. Робота над піснею затягнулася фактично на місяць, тому що я не міг нормально записати вокал. Я не міг себе опанувати, щоб контрольовано заспівати цю пісню. Ця емоційність збережена в записі, але принаймні я зумів себе взяти під контроль. Це було, мабуть, найважче у цій роботі.
Молода кров так хоче жити, молода кров співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров так хоче жити, молода кров співати, любити, молода кров тече без упину, молода кров змінить країну.
Серце гаряче, рідину багряну, виплесне рясно на плитку майдану, крапля до краплі стануть в калюжі, гнів і любов не залишать байдужих. Відлік піде на години і дні, щирість і мужність знову в ціні, пісня і молитва, полум'я й лід, жовто-блакитним здивується світ. Молода кров, так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров, так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину, молода кров змінить країну. Карти розкрито, світ буде знати, ворог, що звик маскуватись під брата, злодій, брехун, кровожер і пуйло, зробить усе, щоб нас не було, а в нас тільки кров, і вона буде литись, в нас тільки правда, і нема куди дітись, в нас тільки віра, що маємо свій шлях, наша свобода і наша земля, і молода кров, так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину, молода кров змінить країну. Витруть нервово спітніле чоло ті, хто на всьому рубає бабло, будуть хапатись за схеми й пости, тільки на берег не всім догрести, бо море хвилюється, весла рве з рук. Час для героїв і час для падлюк, наше життя іншого нема. Тільки би все це було не дарма. Тільки би все це було не дарма. Молода кров, так хоче жити, молода кров, співати, любити, молода кров, тече без упину, молода кров змінить країну, молода кров, молода кров, а молода кров тече без упину, молода кров змінить Країно, змінить країну, змінить країну, молода кров.
Вадим Олійник і Володимир Дантес спільно команда Діафільму не часто тішать своїх шанувальників композиціями, заспіваними українською мовою. Проте інколи з ними трапляються правильні речі, вони записують подібні композиції, а також знімають на них відео. Одна з таких пісень просто зараз на ваш розсуд – це пісня, яка називається «Можна випити» і, відповідно, кліп на неї.
Я сьогодні не в тебе вдома і дивлюся не в твої очі. Біля мене твоя знайома, на годиннику перша ночі. Можна ще трохи випити і піти, але дихаєш так неспокійно ти. Можна ще трохи випити і лягти, бо вже дивишся так неспокійно ти. Так неспокійно ти. Вона трохи на тебе схожа і оголює свої плечі. Зрозуміти ніяк не можу, хто зі мною в цей теплий вечір. Можна ще трохи випити і піти, але дихаєш так неспокійно ти. Можна ще трохи випити і лягти, бо вже дивишся так неспокійно ти. Так неспокійно ти.
Випити і лягти, бо вже дивишся так неспокійно ти. Так неспокійно ти.
Це була трійка кращих відео українських виконавців цього тижня. Побачимось на телеканалі чотириста два. Дивись своє рідне.